Прийом у запорожці. Легенда. Запорожці, коли підмовляють було до себе на січ якого хлопця з Гетьманщини, то перше випробовують його, чи може він стати запорожцем. Ото звелять хлопцеві варити кашу. Гляди ж, вари так, щоби не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган і клич нас, а ми почуємо та й прийдемо. От поберуть коси та й підуть ніби косити. А де там їм хочеться косити? Заберуться в комиш та й лежать. То це хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу й зачне гукати. А вони чують, але не озиваються. То він гукав, гукав та й давай плакати. От занесла мене нечиста сила між сії запорожці. Лучше б дома сидіти при батькові та при матері, а то ще перекипить каша, то прийдуть та битимуть вражії сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між сії запорожці? То запорожці, лежачи в траві, вислухають усе те та й кажуть: «Ні, це не наш». А потім повернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня й грошей на дорогу та й скажуть: «Їдь собі к нечистому, нам таких не треба». А якщо якийсь буде розторопний та догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: «Гей, панове молодці, йдіть кашу їсти». Та як не озиваються, то він: «Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я сам їсти, та ще перед відходом ударить по на могилі гопака. Ой, тут мені погуляти на просторі». Та, затягнувши на увесь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня, і давай уплікатати тую кашу. То запорожці, лежачи в траві, кажуть: «Оце наш». Та, побравши коси, йдуть до куреня. А він: «Де вас до біса носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілося. Та щоб каша не перекипіла, то я сам почав їсти». То запорожці поглядають один на одного та й скажуть йому: «Ну, чуро, вставай, годі тобі бути хлопцем, тепер ти рівний козак». І приймають його у товариство. Давайте розглянемо деякі слова. Чура, тобто джура. Зброєносець у козацької старшини або в даному випадку козак. Слово «Гетьманщина» – це напівофіційна назва території Лівобережної України, якою управляв гетьман.